Так, всім привіт! Е, Компанія «МОТТОР Україна». Швиденько пройдемось по цьому велетню. Це еней ті ді одинадцять нуль чотири, соответственно, у нього сто десять конячок. Е, значить, трактор цей споріднена душа кати. Ось, логотипчик Енея. Прикольно, до речі, виглядає, це козак. Еней був парубок моторний. Так, е, двигун. Моделька двигуна називається чотири ер ем ай зет ті двадцять шість, це п'ять і два літра мотор, дизельний на сто десять коней. Чотирьохциліндровий, тобто бачимо ось раз, два, три, чотири. З розходом виходить двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грамів на кіловат потужності. Максимально видає вісімдесят одну, вісімдесят один кіловат потужності, тобто ну, розход тут добрячий, соответственно, і великий паливний бак. Бак, якщо не помиляюся, тут або сто шістдесят, або сто вісімдесят літрів, точно не пам'ятаю, не сваріть мене за це. Значить, резина, звичайно, буде на таких моделях стояти широка, дванадцять і чотири на двадцять вісім, розборний диск, це передня резина. Задня резина у нас іде шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Е, висота її, виходить, десь, десь метр шістдесят, тому що він просто мені в грудь дивиться. Е, буквально ще одна голова і буде метр вісімдесят. Е, так, передній міст у нас, звичайно, що де посилений, потужний, з гідропідсилювачем редукторного типу. Е, значить, агротехнічний просвіт тут десь близько сорока семи — п'ятдесяти сантиметрів. Е, треба поміряти. По мануалу написано п'ятсот двадцять міліметрів. Ну, нехай буде так. чотириста сорок довантажувачів на е, передній е, міст. Також пластикові повністю крила. Звичайно, на цих моделях іде компресор, тому що гальма тут ідуть е, гідравлічного дискового типу. На задніх колесах у нас по дев'яносто кілограмів ще довантаження йде. Задня навісна система двохгідроциліндрова, тобто виносні гідроциліндри. Е, рычаг керування виносний під гідравліку, восьмишліцевий вал, дві швидкості. Е, значить, маємо передні гідровиходи, забув показати, спереду стоять справа. І ще, е, три пари, шість гідровиходів ще назад. Також виход під ресівер, е, під гідравлічні гальма і е, розетка автомобільна. Причепний механізм у нас товстий, шарнірного типу. Е, підіймає навісна система три тисячі двісті кілограмів максимально. Чулки дуже потужні стоять. Е, модель ті ті вісімнадцять нуль чотири. Ось такий от тракторець. Зараз давайте поставимо на паузу і заліземо, покажемо вам кабінку. Так, ми в кабіні. Що можу сказати? Кабіна простора, е, дуже велика, повністю рівна, звичайно ж, підлога. Вона йде з резиновими ковриками. Е, значить, подивимось, як воно все оздоблено. Зверху обшито м'яким пластиком. Тут у нас пластик.
Е, всі, всі крила повністю по всій площині закриті, тобто немає навіть жодної металевої частини, бачимо, вплоть до резинок вже е, скла. До речі, бічні стеклышки, вони відчиняються, заднє скло відчиняється. Також він обладнаний камерою заднього бачення. Ось тут на моніторі виводиться картинка, є шторка, є лючок, він теж відчиняється. Передні, задні двірники. Повністю інформативна приборна панель у нас іде з ем, ер ка-екраном, тобто маленький вбудований. Я думаю, що вам, в принципі, видно воно. Е, тут у нас отображається такий міні-комп'ютер, ну і основні показники, які в роботі повинні бути. Значить, е, сам тракторець має магнітолку. Е, з пультика можна кермувати підсвітка, обдув з, з чотирьох сторін, тобто бокових стекол, задній обдув і е, два динаміки також має. Магнітолка у нас іде з радіо, можна від картки, можна е, заряджати телефон, зарядочка йде на швидкісна і звичайна. Так, кермування двірниками передній, задній, е, сигналіза... Ой, чи сигналізація, ну, по суті, аварійна сигналізація, да, правильно. Е, додатковий ліхтар, проблисковий маячок, е, освітлення переднє, освітлення заднє. Так, це у нас кермування гідравлікою, е, основна куліса, ну і гідровиходами, звичайно, парами. Так, значить, по е, коробці шістнадцять плюс вісім, чотири передачі, три діапазони. Е, ну, плюс реверсна окремо виведена, ось бачимо буковка R. Е, значить, підвісні повністю педалі, окрім е, газа, газ ще в полу стоїть. Чомусь аж скільки тут? чотири, п'ять ключів. Я думаю, що це три ключі, три пари і три на кабіну. Ну, типа три по три. Е, ручний газ, звичайно, що йде. Поворотники ще освітлення. Е, ближнє, дальнє — це кабіна. Е, так, начебто все розповів. Е, гі-, кермо виставляється, тобто можна вище, нижче регулювати. Дві швидкості валу відбору, стоянкове гальмо, під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу, ще додаткова поніжаєчка стоїть. Ну, не при-, прикольно. Е, мені подобається. Е, нічого такого прям особливого немає, але все стильно. Оця от плівочка навіть під дерево, типу от якось гріє душу. Простора кабіна. М, я думаю, буде класно на ньому їздити, класно буде, е, кермувати таким тракторцем. Так, виходимо, покажу ще деякі елементи. Так, тракторець ось цей з іншого боку виглядає брутально.
Е, дуже класно, і в той, в той же випадок цей трактор дуже, е, скажімо так, новітній, тобто е, і все красиво обшито, і простора кабіна, і рычажки красиві, і все от зручненько і класненько. І при цьому він такий брутальний, напищений, гарний, потужний трактор. Е, п'ять і два літри мотор, е, двадцять вісім, тридцять шість, тридцять чотири, вибачаюсь, е, колеса, чотириста сорок довантажувачів, чотириста сорок кілограмів довантаження на передньому мості, має ресівер, гідравлічні гальма, коробка шістнадцять плюс вісім, потужний надійний трактор е, для роботи в полях, тобто двадцять-двадцять п'ять гектарів можна працювати з таким тракторцем. Е, На сьогоднішній день ціна його тридцять тисяч п'ятсот доларів, доставка по Україні безкоштовна одразу з документами, Е, гарантія один рік надається на трактор, плюс повне техобслуговування від фірми ката, від фірми еней, у них з цим проблем ніколи не було. Якщо вас зацікавила дана модель трактора, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Можна придбати в лізинг, можна придбати по безготівці, за готівку. Е, Якщо за готівку, можна побалакати ще за якусь мінімальну знижечку. Е, З вами була компанія МОТТОР. Поставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, як вам цей звір. Пока-пока.